Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і найскладніше у огляді мультидрайверних внутрішньоканальних навушників Kiwi Ears Orchestra Lite для мене було і залишається те, як вам пояснити, що у цих навушниках поєднані дві між собою абсолютно несумісні, здавалося б, речі, а точніше, епоксидна хай-фай елітність і чудова, суха і прагматична користь. При цьому відео буде досить коротким. У детальному тексті я розписую і те, кому належить бренд Kiwi Ears, і як до нього відноситься модель, наприклад, The Audio ві шістнадцять Divinity за тисячу п'ятсот баксів, які у вас варіанти при виборі розширення два pin і ще багато чого. Це у текстовому огляді, посилання буде у описі. Ну а доки ви там, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок, ну і про можливість нарешті підтримати наш україномовний контент безпосередньо на YouTube на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Розпочну я, мабуть, з ціни двісті п'ятдесят баксів. Це бутікові внутрішньоканальні навушники, дротові з коробки, котрі, як і дев'яносто дев'ять відсотків аналогічних, буквально сміються у обличчя традиційним бездротовим тенденціям. Ну тобто, шумодав, вологозахист, aptX ейч ді, сім годин автономності, зручний профіль для сну, адекватне сенсорне керування. Взагалі не в ті ворота. Точніше, не одразу, але про це пізніше я все ж таки розповім про два pin, і я буду верещати, як дівча на концерті Backstreet Boys. Але потім. Kiwi Ears Orchestra Lite – це дротова модель навушників і по стандарту навіть не гарнітура. Мікрофону на комплектному кабелі немає. Ви не зможете використовувати ці навушники із сучасними смартфонами взагалі. Бо коли ви останній раз бачили у сучасного смартфона міні-джек? І чи носите ви ті перехідники з собою? Я не думаю. Більше того, двісті п'ятдесят доларів для епоксидних навушників – це ціна досить висока. У мене вже давно лежить модель Knowledge Zenith, яку я у свій час купляв за п'ять доларів. І вона досі звучить як космос, скажу чесно, жодна бездротова гарнітура, що я за свою, за своє життя оглядав, і поруч не лежить. Але я ка зет не користуюсь, бо вона незручна. У неї був незручний кабель, її незручно було надягати, і Bluetooth мені був зручніший. То чому я вже другий місяць користуюсь Kiwi Ears Orchestra Lite щодня? Тому що ринок епоксидних навушників розвивається поруч із ринком бездротових гарнітур і розвивається навіть швидше. У абсолютно престижному комплекті до Orchestra Lite, окрім величезної купи силіконових амбушюр і чохла захисного для транспортування, йде річ, якої сильно не вистачало Knowledge Zenith.
М'який плетений кабель. Він майже не плутається, дозволяє надіти навушники швидко, на відміну від K Z, де кабель був жорсткий і незручний. Бо якщо хтось не знає, епоксидні моделі треба надягати гачком, бо вони йдуть поза вухом вниз. Це робиться тому, що у них дуже велика маса і не впаяний кабель, який досить легко від'єднати. Навіщо взагалі кабель від'єднувати? Бо стандарт два pin нуль цілих сімдесят вісім сотих міліметра вкрай універсальний. У дитинстві у мене постійно ламались дешеві навушники, бо кабель твердів і перетирались місця згинів. Тут такого не буде, ви просто від'єднуєте кабель і купляєте новий. Або купляєте бездротовий модуль у стилі ел джі Tone Ultra або Huawei FreeLace Pro, або ті дабл ю ес модуль, що візуально буде нагадувати гарнітуру повітряної провідності типу Tozo Open Buds. І при цьому вартість модулів різниця так, як різниця, наприклад, вартість клавіатур для П К. Хочете модуль за двісті гривень? Є і такі. Хочете за десять тисяч? Є і такі. І будь-які у проміжку. Мій начальник придбав собі моделі за тисячу гривень, я хочу за дві п'ятсот. І оскільки я, очевидно, кажу про AliExpress, технології у модулях можуть бути надсучасні. Bluetooth п'ять і чотири, наприклад. Так, Bluetooth п'ять і чотири, без приколів, без обману. На AliExpress взагалі дуже швидко появляються нові стандарти передачі даних. Ви можете придбати Wi-Fi модуль, гібридний модуль Wi-Fi плюс Bluetooth від Intel десь за тисячу гривень, де буде Wi-Fi сім і Bluetooth п'ять і чотири вже зараз. Для ноутбука, безумовно, бездротовий модуль не дасть вам шумодав, вологозахист і сенсорне керування на самих навушниках, бо це залежить від навушників, а не від модуля. При цьому, для прикладу, модуль, який я собі хочу, надасть вам автономність від ста годин, зарядку по Type-C, підтримку всіх можливих кодеків, включно з ей ей сі і ел ді ей сі, і затримку сигнала двадцять мілісекунд. двадцять чесних мілісекунд. Лише у майбутньому, якщо ваш смартфон підтримуватиме Bluetooth п'ять чотири, або, наприклад, ноутбук буде підтримувати Bluetooth п'ять чотири, але все ж, ви розумієте, чому я хочу цей бездротовий модуль, правда? При цьому так, бездротовим, прокачаним і крутим, як Кікабідзе, можна зробити навіть найдешевші епоксидні моделі, аби була сумісність із два Pin. Kiwi Ears Orchestra Lite не по цій причині коштує двісті п'ятдесят баксів. Тут два окремих фірмових драйвера під високі частоти, чотири драйвера під середні і два драйвера Knowles під низькі. Всього вісім. Тут вісім драйверів під шістнадцять ом імпедансу із балансуванням під студійні монітори. І на відміну від, скажімо так, Star дабл ю пі ем чотириста, Kiwi Ears дійсно чесно збалансовані і пласкі. Не плутати при цьому, втім, слово пласкі і сухі. Роздільність звуку тут достатня, щоб слухати флак версії Pink Floyd із симфонічним оркестром і буквально відчувати кожну ноту. І от саме плаский і чесний графік передачі частот дозволяє користуватись Orchestra Lite у відеопродакшені. Вам не треба величезні п'ятдесятиміліметрові монітори у пухких амбушюрах, які літом зварять ваші вуха до стану хрюші. Це, вважайте, дротові вакуумні затички. Їх трошечки важко надівати, так, але вони зручні і замінять студійні монітори ось так. Тому я, власне, на початку і казав про прагматичну користь. Далеко не кожні такі моделі, епоксидні моделі, можна використовувати як студійні. Ці можна, ці навіть треба. Тому, мабуть, підсумки. Я не буду всім рекомендувати Kiwi Ears Orchestra Lite, але не можу не сказати, що це унікальна модель навіть в арсеналі Kiwi Ears. Внутрішньоканальних студійних моніторів на ринку мікроскопічна кількість. Orchestra Lite – це одні з них. І якщо ви заробляєте гроші зведенням звуку, то двісті п'ятдесят баксів – це для вас копійки. Мабуть, не знаю. Тим не менше, я їх рекомендую. І на цьому у мене, власне, все. А у коментарях напишіть, чи шукали ви собі навушники під комерційні задачі, чи вам аби звучало взагалі, чи шукали ви дротові моделі, чи вам важливо бездротові. Я особисто для себе шукав бездротові, бо мені було дуже важливо перемикатись від, скажімо, комп'ютера або ноутбука на смартфон, і щоб це було дуже-дуже швидко. Тим не менше, ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору під кінокамери Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!